Ну що ж, дорогі друзі, в п'ятницю у мене була перевірка зі Стражі Гранічної. І ось що у мене запитували на детекторі брехні абсолютно без одягу, як це є зараз. Тому не переключайтеся, щоб це дізнатися. Ну а зараз хвилиночку уваги. А зараз, друзі, хочу вам сказати, що компанія Gremi Personal може вам дати роботу в понад ста містах Польщі. Це та компанія, якій я довіряю, і можу вам сказати навіть без детектора брехні, що за посиланням в описі до цього відео чи в прикріпленому коментарі ви зможете заповнити заявку, де до вас перетелефонує менеджер і допоможе вам визначитися, яка вам робота буде найкращою та в якому місті, яке житло буде найкраще. Якщо у вас сімейна пара, чоловік, жінка, чи ви шукаєте роботу для друзів, родичів, знайомих, все це можна, заповнивши форму або ж надіславши її вашим друзям, ви допоможете їм здійснити одну із цілей, яка у них на сьогоднішній день не вирішена. Тому, друзі, закликаю вас скористатися цією пропозицією вже сьогодні. А зараз хочу вам розказати, чому ж до мене приходила Страж Гранічна. Тому що до вас прийти можуть в будь-який момент. Ну і як ви думаєте, чому я без футболки записував відео на початку? Якщо ви хочете дізнатися чому, дивіться це відео до кінця. А зараз скажу так. Я проваджу J D G, це jednoosobowa działalność gospodarcza, від двадцять другого, двадцять третього року, четвертого січня. Тобто четвертого січня дві тисячі двадцять третього року я відкрив діяльність господарчу на території Польщі. Для того, щоб не тільки мати е, спулки з О О, з яких важко виводити фінанси, а для того, щоб ще мати можливість легко, підійшовши до банкомата, випроваджувати кошти. Я був спочатку на ричалті, пізніше перейшов в цьому році вже від початку, тому що один раз на рік можна, перейшов на ліньовий податок. І, звісно ж, хочу вам сказати, що я мав працівників на своїй е, діяльності господарчій, які працевлаштовував, і це громадяни України. А якщо ви знаєте добре, то якщо ви працевлаштовані в компанії, або ж ви наймаєте працівників з України, яким робите oświadczenie до праці чи зазволення типу А, то ви, знову ж таки, піддаєтеся контролі Стражі Гранічної. Тому це типова перевірка, ніхто мене не зголошував, ніхто мене не здавав, можливо, я так думаю, хоча мені так відповіли на мої питання. Отож, друзі, вони, приїхавши додому, до мене, перевіривши всі мої документи, там така от пачка документів, сказали наступне, що Сергію, у вас є проблеми. Тільки з однієї причини, що ви невчасно зголошували працівників, які не приїжджали до вас на роботу. Тобто, коли я робив oświadczenie до праці на робочі візи, для того, щоб українці відкривали візи і приїжджали до мене, то вони, знаєте, по-справжньому мені були вдячні, тому що я платив за ці запрошення по сто злотих, вони не приїжджали. Таких було три людини всього-навсього. Ну і я їх невчасно, двох невчасно зголосив про те, що вони не приїхали, не, не под'єлі праці в Польщі. Але суть не в цьому. Суть в тому, що Всі документи інші у мене були на тіп-топ. І зараз, через два тижні, як вже Страж Гранічна ще ознайомиться з усіма даними, які я подав, вони хочуть знову ж таки приїхати до мене і другий раз, бо два рази зазвичай приїжджають і два працівники, до речі, класні у них жетони. Якщо щось, так вони, перевіривши от всі документи, ще раз до мене приїдуть, попередньо сконтактувавши. А взагалі чуваки вообще круті зі Стражі Гранічної, так я їх називаю, тому що вони взагалі круті, як по телефону, так і вживу. Чаю вони не захотіли, каву вони не захотіли, п'ятдесят грам вони не захотіли. Швиденько ми все зробили, я ще з ними по дорозі під'їхав, там ксерокопію зробив свого паспорта закордонного і карту побиту. Ну і вони поїхали собі далі до Санока. Це все відбувалося в Підкарпатському воєводстві, місто Бжозу, там, де я і проваджую свої Й Д Г. Ну і, власне, хочу вам сказати, що я задоволений зі співпраці зі Стражі Гранічної. Не знаю, як у вас було, а ви свій досвід напишете в коментарях, надіюсь. І хочу вам сказати другу ситуацію, яка склалася зараз в Гданську. Кинули людей масово із картами побиту. Який цей спосіб відбулося? От знаєте, ви шукаєте оголошень або ж натрапляєте на оголошення, де вам обіцяють отримати карту побиту в найкоротший термін, швидко і так далі. Ну і такі люди зазвичай, я так думаю, ну в конкретному випадку, то людина мала співпрацю із працівником уженду. Тобто, в якийсь дивний спосіб хтось із вас довше чекає на карту побиту, а все це пов'язано з тим, що хтось має зв'язки і просто швидше вам карту побиту цю робить. У нас, наприклад, таких зв'язків немає, тобто команди Starmak Documents. І хочу вам сказати, що всі корисні контакти ви знайдете в описі до цього відео. А скажу, хто хоче отримати швидку карту побиту, той платить двічі, так як скупий. Я ніколи, нікому нічого не рекомендую, де ви можете мати проблеми. Ну і, звісно ж, негативні відгуки завжди будуть, бо без цього, ну, практично не вижити. Але сподіваюся, що я вам допоміг зробити ваш сьогоднішній робочий день. Тому що без футболки я був на початку тільки тому, що хочу з вами порадитися. Чи треба мені записуватися в спортзал? Кожен чоловік повинен виглядати достойно. Моя вага шістдесят три кілограми і ріст, знову ж таки, метр сімдесят чотири. Можливо, хтось із Кракова є, хто хотів би зробити зі мною якийсь крутий проєкт. Адже я людина все-таки не остання в Польщі і все-таки міг би вам допомогти розкрутити ваш бренд. Це я вже не першу заяву роблю. Знаєте, я така людина, яка не дуже сильно любить займатися спортом. Я хочу у вас запитати, чи потрібно мені займатися спортом, адже спорт – це кортизол, який допомагає, знову ж таки, набратися енергії. Як хтось зауважив, то останні кілька місяців у мене не все добре з моїм здоров'ям, ну, але це пов'язано із тим, що я дуже багато стресу переживаю через провадження бізнесу. Бізнес – це дуже велика відповідальність, і той, хто вже це прожив, або ж хоча б спробував, той знає. А й той, хто працює на роботі, то тільки буде критикувати мене, казати, що Сергій тільки наживається на людях і так далі. Взагалі в житті повинна бути взаємовіддача. Якщо я щось вам даю, а інформація – це найкорисніша штука, то ви повинні також взаємодіяти зі мною. І Дякуючи вам, я, друзі, живу. І дякуючи вашій підтримці, я кожного дня, або ж не кожного, створюю новий контент. То що скажете, друзі, мені треба спортзал чи ні? Чекаю на ваші відгуки. Тому побачимося в наступному випуску.